Вітаю вас сердечно, друзі, на каналі Maksimuza Live. Це традиційна наша рубрика «Три поради на день від Максімузи». Що, скучили за мною? Два дні мене не було. Реально була не в ресурсі. Е, раніше моя відповідальність була вище е, любові до себе. <laughs> Інколи от не в ресурсі, але буду робити, бо знаю, що чекають. А це провела ефір великий на Максімуза каналі дві з половиною години і зрозуміла, що я зранку ну ніяк. І це в мене тривало два дні, а зараз от відчуваю все, захотіла, заскучила за вами, скучила за вами, хочу вже писати цю рубрику, так і потрібно. Взагалі, от моя мама ніколи не малювала картин в поганому настрої, ніколи. Вона вірила і знала, що енергетика тоді передається. І тому, наприклад, всі твори моєї мами, вони мають класну енергетику. Отже, і я вирішила вас втомою своєю не накачувати, а щоб ішла гарна енергія. Отже, починаємо. Традиційно вибираєте або варіант один, або вибираєте триплетом, дивитеся, як вам подобається. І це відео, між іншим, буде актуальне в той момент, коли вам YouTube його підкине. Тобто це от <laughs> ті поради, які ви зараз в цей момент маєте почути. Працюємо перший варіант – таро «Темний особняк», таро світла й тіні і таро ілюмінатів. Отже, починаємо з першого варіанту. І нагадую, що дивитися потрібно все відео до кінця, тому що в третьому варіанті я можу згадати перший варіант. Ну, вони у мене всі перегукуються. І, будь ласка, підписуємося на канал. Зараз таке YouTube чудить, я вам кажу. З каналу Максімузу просто щодня відписує мені кілька десяток людей. І люди самі на це скаржаться. Тому перевірте вашу підписочку, якщо ви підписувалися. А якщо не підписані, ну, дивіться відео, сподобається, підписуйтесь. Перший варіант. О, маєш тобі, ну, поранене серце. Це от у Максімузи поранене серце, що в неї відписують людей. А, що це за карта? Це карта ясності. Це те, чого боялись, підозрювали, а інколи й не підозрювали. І раптом відбувається ніж в серце, буквально, прощання з якимись ілюзіями, з надіями. Це буквально зрада, це буквально хтось підставив, хтось оговорив. Це така якась прикрість. Що є хорошого в цій карті?
Я кажу, коли вже рана нанесена, вже її можна обробляти йодом, перекисю, зеленкою, хто чим. Це вже є явна подія, ми її розуміємо. Ясно, що будь-яка рана – це рана, це болить, це боляче. Порада. Скажіть собі, що це минеться. А можливо, це вже відбулося і вчора, і ви переживаєте, і серце кровоточить і болить. На цій планеті ми не уникнемо болю, ми не уникнемо пораненого серця. Єдина порада звучить для вас так на сьогодні. Все пройде, і це також. Людська психіка, мозок, тіло так влаштовані, що вони загоюються. Будь-яка рана, врешті-решт, загоюється. Головне її не колупати, дати їй загоїтись. І так само будь-яка душевна рана з часом загоюється. Інколи вона має стати, щоб ми зрозуміли, яка людина перед нами. Я от буквально перед е, розкладом дивилася маленьку, Ютуб підкинув передачу про актрису ще Радянського Союзу Біляєву «Мой ласковый и нежный зверь». Оцю таку історію. Так цікаво було послухати історію актриси і біографію. Вона була балериною, навчалась на балерину в шістнадцять років, по-моєму, чи в сімнадцять вона, чи кастинг, я щось там, початок я пропустила. Одним словом, кастинг її знайшов, і вона стала зіркою, і режисер, якому було сорок три роки, зробив пропозицію. Уявляєте, і вона прийняла пропозицію, син був у них, і шлюб, і щастя, і все, а потім біль, викрадення сина. І ти отак от дивишся і думаєш, Боже, починається любов завжди гарно, захопливо. І ти ніколи не знаєш, як цей початок може розвернутися в просторі. І от який я висновок зробила з тієї передачі про неї, там п'ятнадцять хвилин щось було. В неї був потім другий шлюб, і там розлучилась, і от третій шлюб. Вона в кожному шлюбі народжувала дітей. В першому шлюбі дитина, в другому шлюбі, а в третьому двоє дітей. І, <clears throat> і я от думаю, от, третій шлюб у неї найщасливіший. Думаю, чому так? А тому що за весь цей час вона опірилася, вона вибудувала свої кордони, вона ще зрозуміла про себе, вона стала сильніша. І якщо вона розповідала про перший шлюб, де вона у всьому мусила підлаштовуватися і слухатися, ну яка різниця віці, до неї ставилося як до доньки, то ясно, що з роками вона стала сильніша. Тобто оці поранені серця загоювалися, там рубчики на них створювалися, і врешті людина стає сильнішою і загартованішою, і щасливішою інколи від тої самодостатності. А цікаво, що потім вона і ще там попередня кохана дівчина е, буквально примчалися, коли взнали, що цей режисер помирає, там вже через багато років, не знаю, скільки йому було, там під сімдесят чи шістдесят, чи скільки. І кажуть, але він помер, значить, від хвороби, якою там довго хворів, але дуже щасливий, бо в обіймах сімнадцятилітньої якоїсь там дівчини, і там Слова, Словаччина чи хто, якоїсь іншої. Бачите, я так слухала одним вухом, я суть уловлювала. Думаю, от дивіться, які, а? Це харизма, отака харизма. І от такі хлопці до старості, бачите, серцеїди, і вони отакі от рани, а він багато таких ран наніс багатьом жінкам. Але хто із, і кожен з них, ось цих жінок, були йому вдячні, тому що він зробив їх актрисами. Тобто, виходить, біль іде поруч з щастям, з різними емоціями і з різними подіями. Тож подякуйте цій своїй болі, цьому болю, що нас не вбиває, робить сильнішим. Друга порада. О, будь ласка, королева кубків. Як ніби я про цю актрису і розповідала. Королева кубків – це є сама любов, молитва, допомога. Це подруга, це психолог, це той, хто допоможе загоїти серце, підкаже, підставить плече. Це енергія м'яка. Порада дня для вас, якщо ви обрали цей варіант, бути текучою, бути інтуїтивною. Тут така королева кубків, вона завжди дуже чуттєва. Бачите, вона сидить у воді. На стульчику сидить у воді, там рибки плавають. І так цікаво. На цій воді якось чаша стоїть якимось чином. І вона як спирається на воду. Ви уявляєте? Тобто в неї трон такий, він у воді, вона як спирається на воду. Здається, а, чи там, можливо, стіл, там і стола не видно. Так все зибко, тікучо. В її уяві цей стіл. Енергія королеви кубків завжди про гнучкість, комунікабельність, дипломатичність. Королева кубків змовчить якийсь зайвий раз, вона посміхнеться, вона щось собі подумає, вголос не скаже.
Але королева кубків – це ж та історія, от чомусь от згадалась ця балерина, ця актриса Біляєва. Знаєте, що вона в цій її слабкості, тендітності і емоційності, її сила. Вона цим і притягує до себе людей. Причому я не скажу приворожує, бо це от верховна жриця, королева жезлів може приворожити. А королева кубків, це, знаєте, це така юність, це така чистота. І порада для вас – не мудруйте, будьте світлою, відкритою. Дивіться, от вона як заплющила очі, вона молиться. Бачимо о, руки вгору. Що це руки вгору відкритими долонями? Це а, абсолютна довіра до простору і до Богу. Недаремно от вода тече. Я по течії йду, я прислухаюся до простору. І я чітко відчую, куди мені треба, і як мені треба, що сказати, а де змовчати. І куди мене веде ситуація. Будьте гнучкими і текучими, як вода сьогодні, в будь-якій ситуації, і не робіть передчасних висновків. Ви не знаєте, куди вас ця течія, течія занесе. І третій варіант. Ому, ну, маєте собі. Дивіться, як цікаво. От навіть не відкрила ці карти, а вони, як мені розказали оцю історію імператор, це як режисер. Імператор – це потужна організація, людина, людина-оркестр. Людина з величезними амбіціями, це потужні проекти. Це людина, яка створює сама державу. І в цій державі вона створює правила. А, порада, дійте по імператору. Отут зовсім інша енергія. Зовсім інша. Якщо ця карта радить, якщо ви відчуваєте біль, і вам його нанесли, ви його маєте пережити. Не треба його ховати від себе і притрушувати його, там, чимось замазувати. Ні. Тут буквально через цю енергію пройти. От завдяки тому, що в мене зараз є практика дихання, і багато хто з вас з нею познайомився, на цьому каналі немає. Можливо, і варто її завантажити, я не знаю. Ну, всі бігом на Максимузу. От там мій великий більший канал Максимуза, і там практики дихання є такі. І от я пам'ятаю, завдяки цим практикам я кожен біль швидше через себе пропускаю.
Якби це як гроза. Воно так раз, пройшло, проплакалось, переболіло і швидше відновлюєшся. Тому тут кажуть, переживи цю енергію. Тут кажуть, будь текучим, будь смиренним. Ну і вода взагалі може приймати різні, е, різні форми, але тут саме про текучість. Королева кубків завжди м'яка. А тут тверда, впевнена собі структура. Це е, і жінка, якщо задумує, або ви зустрічаєте такого чоловіка, з ним сперечатися сенсу немає. З ним якраз і треба бути такою королевою кубків, щоб потім дорости до імператриці. Він настільки мудрий, сильний, безапеляційний, що ви його тільки можете підкупити. Причому тут так мудро можна у другому варіанту, якщо от ви триплетом задумували. Тут мудро в тому сенсі е, можна, знаєте, отакі імператори дуже люблять дбати про маленьких ніжних. В них є все, влада, там, досвід, багатство, але немає тої молодості, чистоти, його всі підставляють. Він нікому не довіряє, і тут він раптом може зустріти таку от жінку чисту. Якщо ви обрали цей варіант імператор, я хочу сказати, ви можете напряму заявляти простору, що вам необхідно, ставити найсміливіші завдання простору і заявляти в космос, мені потрібно це. Тут іде молитва смиренна. Я би хотіла, якщо це можливо, Боже. І відпускання ситуації. Тут є право заявляти щось, тому що людина чогось таки добилася, людина на троні. Але тут є обов'язки. Тут така історія, що ти не тільки правиш, ти й маєш бути мудрим, сильним, від тебе очікують. Я хочу подивитися, дорозкрити його, бо часто імператори бувають аб'юзерами. Ну, я зараз подивлюся, що це за енергія. Ну, карта сили. Сила луна, поранене серце. Дивіться, як відігралась історія. Тут як реально якийсь іде триплет. Тобто це людина може бути такого занадто аб'юзивного плану. Я вам хочу сказати, якщо дивиться мене якийсь чоловік, то будьте обережні, ви можете своєю силою безапеляційності, безапеляційності ранити оточуючих.
Хоча тут може бути така історія, що дивиться мене якийсь такий імператор, імператриця, неважливо, тут же жінки задумують цю історію. Знаєте, це коли маю все, і владу, моє королівство, сила, це як захист своїх васалів, а серце кровоточить, а серце болить, кровоточить. Карта Луна – це глибока глибина, значить, Луна, місяць завжди дає глибину, глибоке поранення. Глибоке поранення. Якщо ми беремо по обстрілам, сьогодні може бути дуже складний день, надзвичайно. Якщо, хоч я кажу, що це канал тільки про любов, про життя, про, ну, ми беремо такі якісь побутові речі, але ж ми не відокремлено, ми ж в цьому світі живемо. Тут, я вам так скажу, день складних енергій. День складних енергій, хоч і неділя. двадцять другого грудня сьогодні, так. Сонцестояння там же ж зараз якраз так зустрілись, бачите, місяць і сонце. Ну, а ну давайте і тут гляну пораду. Що тут болить у вас таке? Що це є? А це тоді карта молитва, допомоги, довіри до космосу. Ну, бачите, четвірка кубків. Ну, тут біль, ну тут практично карти звучать, тут якісь прильоти, тут, я так розумію, що поранене серце у людини може бути тут не тільки якась особиста історія, це те, що відбувається в просторі. Імператор у мене часто і Путін. Кажу, сила, аб'юз силою біль причиняє. Ану, ця королева кубків, як вона діє. От бачите, тут король пентаклів. Дуже цікаво насправді. Вона як допомагає, а оце дійсно як допомога йде. Значить, дивіться, ми всі знаходимося, знаєте, як в макрокосмі, в мікрокосмі. Кожна наша доля, вона вмонтована в цей великий світ. Ми всі як окремо, але і всі пов'язані. І як чітко зіграли карти. Пам'ятаєте, я казала, що приворожувати може Верховна Жриця? От я витягнула Верховну Жрицю. Це така молитва, це така, це такий глибокий зв'язок з космосом, на грані якоїсь величезної магії. Тут жіноча енергія, енергія землі, яка от зв'язується з простором, з космосом і просить допомоги, і вона приходить, ця допомога. Якщо ми навіть беремо ваше просто особисте. Так може вийти, що ваш стан, ваш настрій, він абсолютно співпадає з оточуючими. Отак ми пов'язані, з якої б ви країни мене не дивилися. Українці, знаєте, ми всі пов'язані пуповиною з Україною. Коли хтось каже, що а, поїхали, не розуміють, є оцей енергетичний жгут, якийсь невидимий. І ти від нього абсолютно не від'єднаний і ніколи не від'єднаєшся. Ніколи. Тож, ще раз, яка порада? Ну, ви нікуди не дінетеся від цього болю, його треба пережити. Його треба пережити, він, якби повторяючийся, безкінечний жах, але є оця допомога. Вона приходить з простору. Для когось навіть моє слово – це допомога. Так? Знову кажуть, щоб переболіло, вийди за рамки. Чому нам болить? Бо ми в матриці, бо ми в рамках тої свідомості, яка у нас є. І щоб вийти з болю, з цієї гри, треба змінити свою психіку, перестати біль сприймати як біль, радість як радість, якби так, типу, рівно це сприймати. Але наразі тут говорять, що оцей біль, він і дається, щоб ви виходили за ці рамки. Бо ви по колу виходили. Все пізнається в порівнянні. Все пізнається в порівнянні. Ну тут буквально йде допомога. От хто вибрав третій варіант, тут може бути, знаєш, що, знаєте що, що від вас сьогодні багато залежить. Ваша порада, ваша і матеріальна допомога, і допомога словом, і допомога емоцією, обіймами. Тут така от іде місія. Ну, а тут я навіть не знаю, якщо хтось, хтось з вас має в оточенні такого аб'юзера, тут кажуть, що да, ви і надалі будете отримувати біль, ви нікуди не дінетесь, він така людина. Який вихід сонце? Ну, закінчувати стосунки. Тут є, ну, тут є перемога, тут є далі вихід з цих стосунок і заміна на інші енергії, але це буде пізніше. На сьогодні ви стикаєтеся з такою непримиримою енергією. Це може бути якась установа, закон, де ви нічого не можете зробити. Так влаштована держава, так влаштований цей світ, матриця, планета Земля. І сьогодні ви будете в такому стані, що ну ніяк ті решітки реальності не зламати.
Або якщо мене дивиться такий імператор, слідкуйте за своїми словами, за своєю поведінкою, озирніться по сторонам. Що в малому, та й в великому, я ще раз кажу. Немає маленьких людей. Кожна людина, яка трішечки на йоту змінила свою свідомість, вже ста, зробила цей світ кращим. Дякую вам за увагу. Такий був довгий розгорнутий розклад сьогодні, непростий. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.